Малята, сьогодні ми з вами подивимось, як доглядати за кімнатними рослинами. Але спершу давайте розглянемо, які є кімнатні рослини. Яке освітлення повинно бути для кімнатних рослин? На відкритому сонці підвіконні можна тримати лише ті рослини, які не бояться спеки та сухого повітря. Більшість рослин у спекотні години краще затіняти жалюзі або шторками. Герань і бальзамін – це світолюбні рослини. Кактус, цикламен – також світолюбні рослини. Фуксія, бегонія. А ось аспідістра і клівія – це вже тіньолюбні рослини, вони світла не люблять. Папороть і бегонія бульбова – також тіньолюбні рослини. Аспарагус, алоє – це тіньовитривалі рослини. Хлорофітуми плющ – тіньовитривалі рослини. Яка ж вологість повинна бути повітря? Оприскуйте рослини чистою водою. Якщо повітря в квартирі пересушене, варто поруч з вазонами поставити миску з водою. Для більшості рослин готують суміш із садової землі, піску і торфу. Використовують також готову суміш, що продається в квіткових магазинах. Пересаджувати рослини повинні на початку весни або в кінці літа. Новий горщик підбирають на 1-2 розміри більше від старого. Поливати рослинку варто тоді, коли ґрунт на поверхні висохне настільки, що ви відчуєте тверду та суху землю. Підгодівлі доцільний момент активного росту рослин. Полив добривом припиняють взимку, коли зростання сповільнюється. Це також стосується рослин тільки що пересаджених. Щастя – це бути з природою, бачити її, говорити з нею.